Сучасний, безпечний і затишний центр ментального здоров'я для дітей і підлітків запрацював у закарпатському місті Мукачево в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Простір відкрили на базі Закарпатської обласної дитячої лікарні. Приміщення капітально відремонтували і облаштували за гроші обласної влади та закордонних благодійників.
Дай п'ять. Тобі подобається тут? Кирилко, де ти хочеш сісти? Сідай, сідай.
У центрі ментального здоров'я у закарпатському місті Мукачевому надають психологічну, психіатричну та психосоціальну допомогу дітям і членам їхніх сімей. Десятирічного Кирила мама привела на консультацію до лікаря-психіатра. У хлопчика аутизм.
От ми нарешті зможемо вийти з нашої ракушки і вийти в люди. Для себе, як мама, я отримую спілкування, досвід, нарешті щирість і розуміння нас, як мам.
Дитяча психіатриня у перший день роботи центру прийняла вже п'ятьох пацієнтів. Каже, такі простори нині в умовах війни вкрай потрібні. Батьки можуть приводити сюди своїх дітей навіть без попереднього запису і направлення сімейного лікаря. Тут допоможуть усім. Якщо дитина стала пасивною мовчазною, не спить, боїться звуків, що нагадують про травматичні події, постійно насторожена – це ознаки психологічної травми.
Ми бачимо зараз посилення цієї симптоматики, особливо більш гостро це стоїть для людей, які є внутрішньо переміщеними особами, і вони досить часто з'являються на прийом.
Центр ментального здоров'я облаштовано на базі Закарпатської обласної дитячої лікарні. Приміщення капітально відремонтували. За гроші обласної влади і закордонних благодійників. Він відповідає світовим стандартам безбар'єрності.
Карітас Чеська Республіка за кошти Міністерства закордонних справ Чехії профінансував цей ремонт, облаштування та устаткування близько вісімдесяти тисяч євро.
Тут затишно і зручно, є багато іграшок. Центр створили не схожим на лікарню, щоб діти не боялися.
Тактильні панелі. Це теж сприяють розвитку для дітей з затримкою розвитку, для дітей з аутизмом. Лего панель також, це дуже багато яскравих декоративних елементів.
У центрі працюють фахівці з великим досвідом роботи – психіатри, психологи, психотерапевти, медичні сестри та соціальні працівники. Є мультидисциплінарна команда, яка виїжджатиме до маленьких пацієнтів додому.
Неможливо дитину, яка має психологічні проблеми, від'єднати від батьків. Це лише комплексний супровід. Ми далі проводимо психоосвітню роботу з батьками. Ми маємо їм роз'яснити, що саме відбувається, яка їхня поведінка, що вони повинні робити.
До кожного відвідувача Мукачівського центру індивідуальний підхід. Щомісяця тут понад триста дітей зможуть безкоштовно отримати якісну і комплексну допомогу в комфортному середовищі. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.